Доброго ранку, мої школярики! Я запрошую вас на урок математики. Для цього вам знадобляться два зошити, ручка, уважність і гарний настрій. Я дарую вам посмішку і хочу, щоб ви сьогодні з легкістю впорались з усіма завданнями, які я вам буду пропонувати. Будьте уважні, я вам завжди підказую, як потрібно це робити. Я вас вчу, і хто уважно слухає мене, потім з легкістю виконує всі самостійні роботи. Тож, розпочинаємо. Подивіться, будь ласка, на ці сонячні парасольки. Нам потрібно записати, який склад чисел, склад яких чисел ви бачите. Ми не будемо, діти, це записувати, я запишу на екрані, а ми попрацюємо з вами усно. І так, перша парасолька, під якою хоче заховатися наше жабенятко, має такі пари чисел один і дев'ять, вісім і два, три і сім. То склад якого числа складають ці числа? Здогадалися? Правильно, це число десять. А от наш равлик хоче заховатися під парасолькою, в яко... на якому записані такі е, вирази. два додати сім, шість додати три і вісім і один. То склад якого числа вісім і один, шість і три, два і сім? Здогадалися? дев'ять. Молодці. І остання парасолька, яка очікує на якогось мешканця, це один і шість, чотири і три, два і п'ять. То склад якого це числа? Семи. Молодці. Ми з вами вже декілька уроків працюємо над тим, як можна зробити віднімання, розклавши займенник на, да, розклавши, вибачте, діти, розклавши зменшувальне на суму розрядних, на суму зручних доданків. І так, у нас є вираз сім відняти шість, я сім зменшувальне розкладаю на один і шість. Чому на один і шість? Тому що в мене від'ємник шість. То другий доданок повинен бути такий точно, як і наш від'ємник. Я записую далі. один додати шість і віднімаю шість. Я знаю, що якщо мені потрібно відняти один із доданків, то в мене вийде результат доданок, який я не віднімала.
Ви це вже знаєте, як робити. Тому давайте разом зі мною я диктую, я диктую і ви разом зі мною промовляєте, що б ви написали. І так, вісім розклали на один і сім. Тому я пишу один додати сім, відняти сім, має результат один. десять я розкладу на, на яких два числа б ви розклали, діти? І якщо ви обрали шість і чотири, то ви молодці. Краще чотири і шість. І так, я далі записую чотири додати шість, відняти шість. Я від шести віднімаю шість, маю нуль, тому результат мого обчислення чотири. І в останньому виразі я дев'ять розкладу на один і вісім. один додати вісім і відняти вісім має результат один. Це довгий запис цих виразів. Ми вже більше так використовувати цей запис не будемо. Ми, починаючи з сьогоднішнього дня, використовуємо короткий запис. Тож, у мене є вираз дев'ять відняти сім. Я розкладу дев'ять на два і сім. Тепер я від семи віднімаю сім, в мене дорівнює нуль, залишається двійка, тому результатом обчислення буде два. Я вісім розкладу на шість і два. шість відняти шість у мене отримується нуль, залишилася двійка, тому вісім відняти шість дорівнює два. дев'ять відняти вісім. Я дев'ять розкладу на вісім і, діти, один. вісім відняти вісім буде нуль, залишається один. І десять відняти шість. Я десять розкладаю на шість і чотири. шість відняти шість дорівнює нуль, залишається чотири. Тепер вам потрібно попрацювати самостійно. Перша самостійна робота. Запишіть, будь ласка, вирази, які ви бачите. Розкладіть на зручні доданки число дев'ять, вісім, десять, тобто зменшувальне. І потім, користуючись цими зручними доданками, швиденько знайдіть значення цих виразів. Ставимо урок на паузу, записуємо. Вчора ми з вами вчилися, як знайти невідоме зменшувальне і від'ємник. Сьогодні ми будемо удосконалювати наші знання. Дивимось на перший вираз. У нас є дев'ять мінус невідоме число дорівнює чотири.
Раз ми бачимо знак мінус, то наші числа будуть називатися зменшувальне, від'ємник, різниця. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшувального відняти різницю. Повторіть, будь ласка, за мною. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшувального відняти різницю. Ми записуємо, я від зменшувального віднімлю різницю, отримую результат п'ять. Тож від'ємник дорівнює п'ять. Другий вираз теж на віднімання, але в мене вже невідоме зменшувальне правило. Щоб знайти зменшувальне, треба до різниці додати від'ємник. Повторіть, будь ласка, до різниці додати від'ємник. Ми додаємо до різниці від'ємник. Діти, можна до від'ємника різницю, немає е, значення. В одних підручниках ви знайдете правило до різниці додати від'ємник, в інших до від'ємника додати різницю. Ви пам'ятаєте правило, що від перестановки наших доданків сума не міняється? І так, і так правильно. Головне, що ви потім знайдете зменш, зменшувальне, і це буде число сім. Рухаємось далі. У нас вираз на віднімання. Зменшувальне вісім, від'ємник невідомий, різниця п'ять. Щоб знайти від'ємник, що потрібно зробити? Повторюємо за мною. Від зменшувального відняти різницю. Робимо. Маємо результат три. Наш від'ємник три. Останній вираз на додавання. При додаванні наші компоненти мають такі назви. Перший доданок, другий доданок, сума. Нам невідомий перший доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. Маємо результат один. Невідомий доданок один. <clears throat> Попрацюємо усно ще з табличкою. У нас є три слова: зменшувальне, від'ємник, різниця. В першому квадратику нам потрібно знайти різницю. Щоб знайти різницю, що нам потрібно зробити? Від зменшувального відняти від'ємник. вісім відняти чотири, маємо результат чотири. В другий невідомий у нас від'ємник. Яке ми знаємо правило? Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшувального відняти різницю. Від зменшувального відняти різницю. Віднімаємо дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири.
В третій квадратик у нас напроти числа зменшувальне. Нам треба знайти зменшувальне. Яке у нас правило? Щоб знайти зменшувальне, треба до різниці додати від'ємник або до від'ємника додати різницю. Отримуємо результат дев'ять. Слідуюче, у нас є десять, у нас є три, невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно відняти. Від десяти віднімаємо три, маємо результат сім. Хто раніше за мене каже результат, я вам вдячна. Ви вмієте робити обчислення швидко. Слідуюче, у нас є зменшувальне. Щоб знайти, е, у нас невідоме, діти, вибачте, зменшувальне. Щоб знайти зменшувальне, нам потрібно до різниці додати від'ємник або навпаки. Тобто оці відомі числа вам потрібно додати. Маємо результат п'ять. Нам потрібно знайти різницю. Щоб знайти різницю, нам потрібно від зменшувального відняти від'ємник. сім мінус чотири дорівнює три. Невідомий, невідоме зменшувальне. Зменшувальне, щоб знайти, ми повинні числа між собою додати. Маємо результат десять. Невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, вам потрібно від зменшувального відняти різницю. Віднімаємо, маємо результат чотири. І щоб знайти різницю, нам потрібно відняти. Від зменшувального десяти віднімаємо два, маємо вісім. Молодці! Ну, а тепер час на самостійну роботу. Ви переписуєте вирази, які бачите, і зразу пишете те число, яке заховалося під листочком. Тож, ставимо урок на паузу, пишемо, записуємо вирази, зразу записуємо невідомий компонент. Трішечки відпочиньте, порухайтесь, діти, і ми зараз будемо працювати із задачами. Задач потрібно буде написати три, тож налаштовуйтесь на роботу плідну, і хто трішки втомився, порухайтесь, щоб потім спокійно працювали до кінця уроку. І так, записуємо слово задача. Перед нами є умова задачі, а от де, а, от давайте, перед вами є умова задачі. Читаю. Тато зроб... забив вісім цвяхів, а син два цвяхи. От у нас є така умова задачі. До цієї умови задачі ми можемо поставити два запитання. Перше запитання. Скільки всього цвяхів?
тато і син забили? Або друге запитання, наскільки більше тато забив цвяхів, ніж син? Якщо ми оберемо першу коротку умову, що тато забив вісім цвяхів, а син два цвяхи, і задача запитує, скільки всього, який ви вираз використаєте? На додавання чи віднімання? І якщо ви сказали на додавання, я з вами повністю згодна. Фігурна дужка, питають, скільки всього, ми складаємо вираз на додавання. Ми не записуємо цю задачу, ми розбираємо усно. Дивимося на другу коротку умову. У нас є тато, який забив вісім цвяхів, і син два цвяхи. І ми використали різницеву дужку. Чому? Тому що нас запитують, на скільки. І якщо нас запитують, наскільки одне число більше за друге, ви від більшого числа віднімаєте менше. Не забуваємо, що коли ми пишемо відповідь, ви пишете на... А що ми будемо робити взагалі? Додавати чи віднімати? Так, діти, віднімати. Від восьми відняти два дорівнює шість. На скільки цвяхів тато забив більше? На шість. А от третя коротка умова зовсім не підходить наша е, умова задачі, а буде зовсім інша. Яка ж? Я вам складаю. Тато забив вісім цвяхів, а син на два цвяхи менше. Що я далі повинна запитати? Скільки цвяхів забив син? Тож, до третьої короткої умови наша, от, наше речення, яке ми бачимо зверху, не підходить. Умова задачі тато забив вісім цвяхів, а син два, підходить тільки до першої і до другої короткої умови. Що ви повинні зараз зробити? Написати слово «задача» і переписати третю коротку умову. Потім скласти вираз і записати відповідь. В відповіді ви напишете кількість цвяхів і все, і напишете цвяхів. Слово цвяхи пишеться без апострофу. Друга задача. Послухайте, знову ж таки дуже схожі задачі. До речі, діти, коли ми бачимо скорочене на от голосну літеру, так не можна. Скорочуємо завжди на голосну і після неї приголосну. Давайте подивимося на наших діток. Вони щось там виробляють. Виробляють ляльки власноруч. Мотанки, мабуть, тобто діти роблять ляльки, самі їх.
От у нас буде дві дівчинки. Хай буде одну звати Оксанка, а другу Наталка. І Оксанка або Оля зробила, виготовила три ляльки. А Наталка на одну ляльку більше. Що запитає задача? Скільки ляльок виготовила Наталка? Далі, спускаємось далі. У нас знову є дівчинка, Оля чи Оксанка, і вона зробила три ляльки. А Наталка чотири ляльки. Якщо ми бачимо фігурну дужку, то що запитує задача? Скільки всього ляльок, ляльок зробили, виготовили дівчатка? Знову в нас ті самі дівчатка і та сама кількість ляльок, але у нас уже різницева дужка. То що запитає нас задача? Наскільки ляльок більше зробила Наталка, ніж Оля? Що записуєте зараз ви? Зараз ви записуєте першу коротку умову, першу, діти. І зверніть увагу, в задачі, яку ви щойно записували, у вас було таке завдання. Там було відомо, що син забив на два менше. І ви, якщо були все правильно, якщо були уважні, ви склали вираз на віднімання. А тепер у вас відомо, що Наталка зробила на одну ляльку більше. То вам потрібно знайти вже більше число. Я вам підказала, який вираз ви повинні скласти. Тож, пишете слово задача. Раз. Переписуєте коротку умову два, але після великої букви О допишіть ще одну маленьку літеру. Якщо вас дівчинку буде звати Оля, ви пишете Ол. Якщо Оксанка, ви пишете Ок. Зрозуміли? Якщо Олеся, теж Ол. І е, потім складаєте вираз, обчислюєте його. В дужках у вас буде маленька літера Л, ляльок. І коли ви будете писати відповідь, ви напишете кількість і слово ляльок. І остання третя задачка. До речі, діти, яких навчала я, вони вже розуміли, що під час уроку ми повинні написати три задачі. Вони, діти, будуть кожного разу все важчі і більші, тому вчимося писати швидко, вчимося бути трудолюбивими дітьми. І так, у нас є три короткі умови.
Хочу вам сказати, що складаючи одну із цих коротких умов, допустилися помилки. У нас є запитання, скільки дітей стало в класі? Слово «стало» ми використовуємо в тому випадку, коли стало чогось більше. Пам'ятаєте, я вам це казала? Але інколи люди допускаються помилки і використовують це слово «стало» не дуже доречне. Що відбулося і сьогодні? От давайте подивимося. Починаємо із першої короткої умови. Нам відомо, що було шість дітей. Хай це буде діти. Далі вийшло чотири дитини. Стало невідомо дітей. Чи доречно склали, чи доречно використали оце слово «стало»? Діти були, потім якась частина вийшла. Яке проситься слово? Проситься слово «залишилося». Тому оця задача складена недоречно. І слово «стало» я б замінила словом «залишилося». Тепер давайте подивимося другий запис. Було четверо дітей. Прийшли невідомо скільки дітей. Після цього стало шість дітей. Чи доречно використали в цій задачі слово «стало»? Так, тому що було, потім прийшли і їх стало більше. Ця коротка умова записана правильно. Будемо о, подивимося на останню коротку умову. І так, було шестеро дітей, прийшли четверо дітей, стало невідомо дітей. Чи доречно використали слово в третій умові задачі? Було четверо, прийшли, було діти, вибачте, шестеро, прийшли четверо, скільки стало? Правильно? Так, я згодна. Останнє, що ви повинні зробити. Я дуже хочу, щоб ви зараз попрацювали над задачею номер два. Ви пишете знову слово «задача», переписуєте третій, переписуєте другу коротку умову, пишете слово «було четверо дітей», прийшли невідомо дітей, стало шестеро дітей. Згадайте, як нам знайти оцю, кі-, оцю кількість дітей, які прийшли. Вчора ми такі задачі розв'язували. Запи-, складіть вираз, в дужках будуть діти, і після слова «відповідь» ви пишете слово «прийшли», потім кількість дітей і маленька буква «Д».
Дякую вам за роботу. Е, у вас задачка на логічне мислення, я вам її не читаю, ви перечитаєте її самі, як добре вміти читати. І чим більше ви будете це робити, тим техніка читання у вас з кожним днем все буде більше і більше. Тому батькам забороняють читати цю задачку. Діти повинні це зробити самотужки. І відповідь на вашу е, е, в кінці, після того, як ви прочитаєте, у вас повинна бути записана відповідь «так» чи відповідь «ні». Коротко і ясно. Але щоб записати оте коротке слово, ви повинні поміркувати і потім записати правильний результат. Після цього обов'язково е, перерва, не менше десяти хвилин. Порухайтесь, діти, зробіть е, вправи, попіклуйтеся або хоча б просто полежіть, закрийте очі, дайте їм відпочити, адже ви зараз постійно дивилися на монітор, очі втомилися, їм потрібен відпочинок від екрану. Тож, відпочиньте трохи, а потім повертайтеся на урок вже з зошитом з друкованою основою. Опрацьовуємо сторінку тридцять вісім. І так, казала, що вже не будемо писати довгі вирази, але в зошиті ще вони є. Знаєте, як це робити, не буду пояснювати. Далі, два. Короткий запис виразів, пишете зручні доданки і обчислюєте. Три. Вам потрібно знайти від'ємник. Від'ємник, від'ємник. Щоб знайти від'ємник, від зменшувального віднімаємо різницю. Далі. Табличку ми вже сьогодні заповнювали. Щоб знайти від'ємник, е, знайти від'ємник, ви від зменшувального віднімаєте. Щоб знайти зменшувальне, ви додаєте два числа. Е, задача зрозуміла, фігурна дужка. Так, далі, діти, тато, е, коників, син там два коники, різницева дужка. Ви записуєте і зверніть увагу, відповідь починається з маленької, з маленького слова «на». Все, задачі не важкі, на знаходження скільки всього і на порівняння двох чисел. Ви вже їх виконуєте бездоганно, правильно.
На сьогодні все. Дякую вам за плідну роботу, дякую вам за старанність. Ви в мене найкращі, ви діти, які прагнете бути знаючими. І у нас все з вами вийде. Ви будете відмінниками, і знання, які ви отримаєте в першому класі, вам знадобляться і навіть в одинадцятому. І те, що ви зараз вкладаєте в свою голівку, воно для вас буде потім великою-великою допомогою. Повірте мені, ті, хто навчається в початкових класах добре, потім в старших класах їм набагато легше навчатися. Тож не опускайте рук, працюйте, я вам буду в цьому допомагати. А на сьогодні все. До побачення, до наступних відеоуроків.